За добу російські окупанти обстріляли 11 населених пунктів Донецької області. Вночі прицільно атакували Авдіївку.
0:10 був потужний обстріл міста, потім 2:20 був обстріл, потім 4:15 був, 6:10 масований обстріл був. Ну і били як по старій частині міста, так і по центральній частині міста, по посілку Хімік так званому. Ну, по лінії оборони все без змін, хлопці все тримають, навіть трошки там вперед рухаються на певних позиціях. Маємо одну поранену цивільну особу.
Росіяни обстріляли приватний сектор Краматорська. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбук керівника тамтешньої військової адміністрації Олександра Гончаренка. Зруйновані будинки, травмованих та загиблих немає. З Мар'їнської громади екіпаж поліції «Білий Янгол» продовжує евакуювати людей. Пораненим місцевим жителям надають першу медичну допомогу, допомагають маломобільним людям. Вивозять поліцейські й загиблих від обстрілів росіян місцевих.
Прилет сюда был, его убило, да?
Да тут прилет, вон разворотило.
Тут не один був.
Потом вот там вначале разворотило, потом вот тут по переулку разворотило.
Чотири ти.
Тіло загиблої людини поліцейські перевозять на кладовище. Далі за іншими їдуть з пробитим колесом.
И такой смачной, да?
З Бахмуту вчора рятувальники ДСНС на автомобілі швидкої вивезли чоловіка та двох жінок, які отримали поранення внаслідок обстрілів. Їх доставили до лікарні. Там росіяни реактивними системами залпового вогню зруйнували щонайменше 30 житлових будинків, повідомляють поліцейські.
Я дома там была, мы кушать на улице готовим на печке. И начался обстрел. Мы ни в подвал никуда не успели. И мы в подъезде прятались под лестницей.
Через обстріли загорілися приватні будинки. На місці працювали рятувальники. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.